Сьогоднішня наша проблема е, зимою не заводити трактор нормально. Будемо відкручувати форсунку і топливний насос, будемо нести на перевірку. А, підійдіть, будь ласка, сюди, оператор. Для того, щоб відкрутити нам насос, ми знімаємо, перекриваємо е, соляру, відкручуємо подачу на насос і так, е, також відкручуємо цю трубку з металеву для того, щоб відкрутити нашу форсунку. Я вже це все попустив, перекрив кранік. Тут під цею, під цим штуцером стоїть невеличка е, ця, як вона, шайбочка, не загуб... бажано її не загубити. Так, щоб наша соляра не витікала. Тепер ми це все закрутимо. І будемо знімати наш насос. Перекручуємо звідси. Це вже виходить воно на нашу цю. Тепер відкручуємо на форсунці. Те саме. Ну, тут, напевно, що треба буде з цим і нести до майстра. Ми ж зараз відкрутимо форсунку. Я чуть попущу ці болти і зараз вам продовжимо. На.